UCU є невеликий університет, але саме тому нам залежить шукати способи, як можна максимально прислужитися змінам у нашому суспільстві, як можна мати великий вплив на нашу країну. Для нас дуже природно робити це через посилення спроможності як людей, так і інституцій, які буквально на наших очах змінюють наше середовище, змінюють нашу країну. Однією з таких інституцій є фонд «Повернись живим». Для нас велика честь співпрацювати саме з фондом, бо ми добре розуміємо, що наш внесок у посилення спроможності команди фонду, він буде подвоєний чи навіть потроєний у майбутньому.
Партнерство з Українським католицьким університетом дозволяє нам, таким організаціям, як «Повернись живим», розвиватися і ставати краще. Розвиток неможливий без процесу навчання. Від цього напряму залежить якість тих проєктів, які ми щодня реалізовуємо для потреб сил оборони. Від цього напряму залежить те, наскільки ефективно ми готуємо військових. В результаті це все дає перевагу нам на полі бою. Це все дає нам перевагу над ворогом.
Українці довели цілому світові і самі собі, що об'єднання є дуже важливим. Ми стаємо сильнішими, ми отримуємо підтримку, допомогу, і тому всі партнерства на сьогодні є дуже актуальними і важливими. Те, що учасниками програм в UCU, в бізнес-школі UCU будуть члени спільноти «Повернись живим», для нас є дуже важливими, тому що об'єднання бізнесу, громадських організацій, волонтерських спільнот – це завжди про ділення досвідом, про розуміння того, як ми кожен на своєму місці можемо допомагати для того, щоб наша велика перемога була за нами.